Хороша новина для любителів футболу. Найрезультативніший клуб України минулого сезону, професійний футбольний клуб «Звягель», зберіг професійний статус та залишається членом професійної футбольної ліги. Здійснив всі необхідні платежі та зможе відновити свою участь в професійних футбольних змаганнях після перемоги України у війні. Звісно, якщо буде вирішена проблема місцевого стадіону. Клуб продовжує існувати, зосередившись на підтримці дитячо-юнацького футболу та аматорських колективів Звягельщини та Житомирської області загалом. Так, минулого тижня президент професійного футбольного клубу «Звягель» Дмитро Костюк завітав до найбільших спортивних шкіл Звягельщини та подарував їм професійне спортивне обладнання для тренувань. А цього футбольного тижня Дмитро Костюк поїхав до Коростеня, де відвідав місцевий стадіон, поспілкувався з президентом Коростенського аматорського клубу «Мал» та прийняв участь у тренуванні дітей місцевої дитячої спортивної школи. Подарував їм м'ячі, бар'єри та інше спортивне обладнання для тренувань дітей та окремо на вігові вправи для дорослих футболістів футбольного клубу «Мал». Нагадаємо, що Звягель після переможних виступів в другій лізі та виходу в першу лігу був змушений зняти зі змагань ПФЛ перед стартом нового сезону через недопущення стадіону Звягеля Українською федерацією футболу. Серед інших проблем найкритичнішим і ключовим було визнано те, що на стадіоні «Авангард» Звягелі відсутня роздягальня для суддів. На дві команди делегатів федерації та суддів лише один туалет та одна душова. 2 роки розмов з міською владою не дали результату і жодних робіт владою проведено не було. А також міський голова не підтримав ініціативу клубу привести стадіон до тями за власний рахунок клубу. Натомість, ніби насміхаючись, чиновники витратили понад 50 мільйонів гривень на ремонт дороги, що веде до стадіону, та огорожу стадіону, а також на туалет на стадіоні, однак розмістивши його за межами доступності гравців та тренерів. А вартість його становила аж 3 мільйони гривень. Цікаво, що в місті Коростень, де відсутня професійна футбольна команда, а місцевий МАЛ грає на область, футбольне поле має автоматичний полив, зелений газон без зайвої рослинності, роздягальні, душові та туалети для кожної з команд та суддів. А реновація всього стадіону, включно з біговими доріжками, обійшлася міському бюджету всього в 6 мільйонів гривень.